Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Во, ми такі гонорові. Моя мама, мама моя рідненька. Або ще наш татко, то ми паску світимо.
Або ще тато.
Наш тато, добре?
Або ще, Аня.
А от ще тату, ще тату.
То всюди тато є.
Це коли
Якраз я розказувала мати Тараса Шевченка.
да, розрита могила.
Оце Да.
да, оце ж вона. Кирюха теж тоді виступав, він розповідав. Що він розповідав?
Нам довелося доросліше стати. Скінчилося вмить безтурботне життя. Хочем на вулиці м'яч поганяти, та звук сирени, біжим в укриття.
Проєкт «Родина Родині» в Україні ми реалізуємо разом з нашим партнером «Карітас Польща» від 2022 року.
До війни ми жили, як звичайна вся українська родина, всі сім'ї планували собі, будували, і щось мріяли, щось строїли. Планів було дуже багато різних.
З 12-го року, 2012 року ми тут жили постійно, на цьому місці. Дуже багато працювали все життя, придбали цей маленький участочок і будували собі цей будинок більш ніж 10 років.
Планували ремонт, планували там десь, де буде донька поступати, бо знаємо, що вона зв'язана там з театром, що вона десь на театральний, там на режисерський. Малого на футбол водила якось. Було тихо, спокійно, як жили, як жили. Можна так сказати, були щасливі. Але сталося, як сталося. І
Ти не вплинеш на людську долю, якщо вона має відбутися.
Та ти що?
Найважчий день це було почути, мабуть, що війна, і покинути хату. Це прийняти це рішення і уїхати. Я кажу, Ілона, наготовила, кажу, вийди, собак нагодуй, бо я знаю, що я не зможу. Я навіть не підійшла, ну, сіла і поїхала.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім.
І міни, і танки, і все у нас і горіло, і свистіло, і літало. Але так сиділи і просто молилися Богу. Ну, Бог нас помилував, оставив живим, але два прильоти до нас прямо прилетіло. Будинок почав горіти, ми в домі вийти ми не могли, бо все завалило повністю. І ми горіли, і чоловік почав собою вибивати двері. Бо нічого не вибивав собою двері, поламав ребра собі.
12 квітня він пішов добровольцем ЗСУ. Я кажу, ми ж троє дітей маємо. Кажу, ну подумай, логічно, кажу, ти ж доброволець, це ж не то, щоб ти просто якийсь був зобов'язаний, призовник чи як, він в армії ніколи не був. І його завернули звітом, завернули з Яворова служити на місцеву частину, Пустомитівський район. Він не був на передовій на фронті. Він з хлопцем сусіднім волонтерив і довозив продукцію. Ви розумієте, який в людини життєвий шлях? Не пустити на війну, але від війни загинути. Перший робочий день.
А у нас же це ж Суха Балка, це Нью-Йорк, там це Розівка, воно ж почалося ще в 14-му, то як Донецьк, все. І ми всі ці бахи, бухи чули ще дуже давно. Так от лягаєш спати, перехрестила малу, живіт, бо вже була вагітна. Ну, що буде? Ранок буде, значить буде. Потім я ж кажу, що як 22 березня, да, 22 на 40 святих прилетіло, і з 95-ї бригади скільки хлопців, що ми навіть виїжджали. А потім сусіди казали, проходиш, там ще трупним ядом чутно, бо не всіх навіть і знайшли. І мала каже, мам, давай виїдемо, я не хочу тут здохнути. Я кажу, як, доць, ну як поїдемо, ну куди? Їде, їде машина, їде, їде, я її хрещу, я її глажу, моя та рідненька. Їдемо, їдемо, сижу в окно, дивлюсь, сльози катяться. Малий каже, мама, я домой не поїду більше додому. Я кажу, чому? А він каже, мам, і так далеко їхати, каже, і якщо там все ще розіб'ють? Я кажу, ну.
Був казан великий. У сусідів там був чугуни великі. Ми в сусідів почали вже збирати, в кого що є, і на весь підвал варити якусь їжу. Якийсь суп, якісь макарони. Коротше, щось варили і отак от по порціям роздавали, щоб якось вижити. Це під обстрілами все було, це не просто так от по черзі виходили, так, хто сьогодні йде варити. І люди йшли, варили, тому що знали, що можуть загинути. Там, звісно, і на тому підвалі дуже важко було, тому що всі перехворіли, бо це холод, це там воздуха немає. Одно-два яйце.
Ну так, що кури знесуть, то і.
Якщо одно яйце кури знесли, то поділили і пополам з'їли. Якщо два знесли, то вже щастя, то йому одно і мені одно яйце. Отак і виживали. Ви знаєте, схудли дуже сильно. 41 рік прожила з чоловіком, я його ніколи не бачила таким худим. Знаєте, як ото узник з концлагеря.
Думаю, якісь мотоцики їдуть чи що, сіренькі такі. Я його набираю, проходить 20 хвилин. Я кажу: Петя, Петя, Петре, кажу, шахеди летять. І чую ППО, не збило, не збило. Я кажу, вони летять в місто. Він каже, я чую, я чую. І буквально так от, щоб ви зрозуміли, отой звук, що в мене тут, от я відкрила вікно, чую, що він тут закінчується, він продовжується в телефоні. І чую там моментально взрив, так приземлення його. Бух, і він починає кричати. Вже розмова обривається, ну не обривається телефонний зв'язок. Я чую, як він стогне, його привалило стіною. Його привалило вибуховою хвилею, попав шахед в той склад. Він мав можливість врятуватися, він не мав ніяких травм, крім удушення було. Причина смерті – задушення.
Бачите, даю інтерв'ю, повітряна тривога, це просто жах. Вони не дають жити, сволочі, не дають. Просто це якийсь кошмар. Як сказав лікар, жовчний міхур почав просто розповзатися. Ні камнів, нічого не було, просто розповзатися. Якби ще трошки і жовч витекла, мене б не спасло. Після того вже, як виписали, чоловік забрав мене сюди в гараж, налаштував поддон, спасибо, теж волонтери дали. Дали матрасик. І все, після операції він мене забрав у гараж, де ми по сей день в гаражі тут і існуємо.
Поділилося життя до і після. Я кажу, мам, ну третій рік, а таке відчуття, що це було вже в іншому житті. Намагайся жити, як всі. Намагайся інколи навіть не показувати, хто ти, що ти переселенець, що ти приїхав. Намагайся жити, як ти жив. Але інколи не виходить, я ж кажу, морально дуже важко. А в плані грошей це важко, бо 5 чоловік.
Фантазия чупакабру делай.
Чим життя наповнене сьогодні, я не знаю, якимись надіями, напевно, просто повітряними надіями, що то все закінчиться, буде стабілізовано, буде якась впевненість і буде якась можливість, ну, не знаю, дітей підняти. Ну, то найперше, що зараз для мене стоїть. Щоб просто ми в суспільство якось як без тата втягнулися, тому що дуже важко, ну, направду важко.
Була одна така психолог, я її дуже люблю. Вона давала арт-терапію, називається, тобто малювання, там, ми свічки якісь катали, там все таке. І мене як прорвало, я поняла, що я, ви знаєте, я повинна з цим жити, мені легше. Я уходжу туди, то і все. Ми переделили гараж трошки стінкою, обладнали собі дуже малесеньку кімнатку, Ми її прикрасили моїми роботами. Ну і день проходить.
Мабуть, оце зараз от вони є ці щасливі дні, коли ти можеш прокинутись, коли ти ну, знаєш, що донька там виступила, зайняла перше місце. Оці дрібнички, але вони зараз дійсно не дрібнички.
Вот меня иногда очень удивляют люди, которые вот: а ты уезжаешь с Украины? А ты когда будешь уезжать? Ну, о чем мне уезжать? Я, наоборот, хочу там пойти в театр, продолжить какую-то наше что-то украинское продолжить. Вот сейчас все уезжают, а что у нас останется от Украины, если все уехали?
Чоловікова вся родина в Німеччині. Всі. А нам тут добре, хоч нас скільки разів кликали, хотіли, щоб ми документи робили, ну не знаю, треба бачити себе за кордоном. То не факт виїхати і там бути. Ну, то не є твоє.
Приїжджаємо на нашу границю, я по-польськи ж перехожу.
Приїжджала до Львова, то я розмовляла на тому. Тримай, <laughs> бо зразу розкусять.
Ну, я ж кажу, ну,
Дуже вдячний Карітас. Я взагалі не знаю, ви настільки молодці, ви настільки нас підтримали, бо ті кошти, які перераховуєте, ми ж за ті кошти живемо.
в неї пенсія 2093 гривні.
Але
А в неї входять всі на ліки. Ліки скільки зараз коштують?
кажу, я прив'язана до тих ліків, якщо їх не п'ю, то я не живу.
Вона і так економить. Треба приймати таблетку, вона її ламає на дві частини.
Ну, а що робити?
Підтримав, я ж кажу, дуже підтримав навіть якісь такі дрібнички, от, даже, ну, в побуті, десь там якийсь порошок, десь там якесь так. Мала, я ж кажу, завдяки цьому могла поїхати, взяти участь в Болгарію, з'їздити. Вдячна дуже і Клему, і Родина Родині, тому що це дало змогу моїй дитині поїхати. Навіть той тиждень вона побувала на морі, вона відволіклась, вони отримали якісь емоції.
Проект «Родина Родині» вже триває 2 роки. Насправді це особливий проект, тому що є одним з найбільших, найтриваліших. І насправді є тим, який дуже добре виражає сутність Карітас. Він безпосередньо торкається людських потреб, безпосередньо конкретної родини, і це допомога від родини, від людини до родини.
Цим проектом ми огортаємо на сьогодні вже понад 9 тисяч бенефіціарів, що складає близько 3 тисяч родин. Це найбільш потребуючі родини, які опинилися, можна сказати, на вулиці навіть, тому що багато з цих родин були змушені покинути свої домівки і переїхати в зовсім інші регіони. Багато родин вже не мають своїх домівок, в яких вони жили до війни, тому що втратили все. Дехто навіть втратив членів своєї родини.
Дуже дякую всім сім'ям, всім родинам, які взагалі з часу війни відгукнулися на нашу біду, на нашу потребу, на потребу цілих сімей України. Це важливо, що люди йдуть, знаєте, відкривають свої серця до сердець інших людей. Кожна лепта Богом зарахована є. Бог бачить, навіть якщо, може, десь там не всі бухгалтера прорахували, Бог бачить серця людей тих відкритих. І він кожному воздасть за своє. Дуже дякую за грошову, власне, допомогу, тому що ми доклали і до частинки ремонту, які ми собі мали. Це важливо, бо коли нема татка, то нема кому нами заопікуватися. Тому дуже-дуже дякую всім меценатам, всій спільноті Карітас, всім-всім, хто відгукнувся на наші потреби.
Чим цінний цей проєкт? Тим, що ми не запитуємо і не диктуємо, на що родина має витратити ці кошти.
Проект реалізовується в Київсько-Житомирській дієцезії, де велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які є також бенефіціарами цього проекту. Харківсько-Запорізька дієцезія, яка знаходиться в безпосередній близькості, яка є поділена війною. Ну і також Львівська дієцезія. Велика подяка всім партнерам, всім благодійникам Карітас Польщі за те, що допомагають, продовжують. І тривалість цього проекту, вже 2 роки, вона показує те, що від нас не втомилися. Політичні справи не важливі. Важливо те, що людина є в потребі і нас не залишають наодинці з війною.
І я люблю поляків, тому що вони настільки доброзичливі. Я бажаю їм здоров'я, я бажаю їм миру, я бажаю, щоб вони ніколи не знали тих страждань, щоб не гули оці сирени над ними, над їхніми дітьми.
Про що ми мріємо? Про вільну Україну. Чесне слово, вільну. Я ніколи не думала, що це настільки важливо.
От сьогодні я мрію тільки про одне, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Щоб наступив мир і взагалі в світі не було війни. Щоб люди не страждали, щоб діти не страждали і не плакали.
Ну, маленькі мрії – це щоб у дітей було все добре, щоб були живі, здорові, щоб там десь якесь навчання, щоб все було добре. А сама велика мрія – це мир. Бо якщо буде мир, і буде добре все у дітей.
Сподобалося? Дуже гарно. Ми старалися.
Ваня, ти зараз плакати будеш. Я насвару на тебе.
Зараз поставлю в кут тебе.
Мішечка, дивись сюди, щоб вас не лапала. Заспокійся, кажу.
Чоловіку, як він схож, да?
Схожий, да?
Малий, да. От зараз де він тут.
Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати.